Всім привіт, друзі! Розпочинаю наше нове відео з розпаковки якоїсь там приставочки з AliExpress. Чоловік розбирався з цим питанням, замовляв, і нарешті ця приставочка прийшла. Зараз він намагається її розпакувати, підключити, розібратися. А я вам розкажу в двох словах з самого початку, що у нас чоловік купив вживаний телевізор на сайті типу нашого о ел ікс вживаних товарів у, у Німеччині за дев'яносто євро. Це, ну, як на нас, це величезні кошти вживаного такого телевізора. Але коли він його е, поїхав забирати, йому підключили, у розетку ввімкнули, типу картинка яскрава, все працює. Е, але, типу, в гаражі немає інтернету, то, звісно, ніхто не перевіряв, що може не працювати саме е, смарт оці мозги, смарт-мозги. І вон, виявилося, що там неможливо ні сайт ніякий відкрити, ні Світ ТВ підключити, ні Ютуб, ніяких застосунків, взагалі нічогісінько. І ми вже півроку просто дивимося на цей чорний квадрат і, і продати ми, ми, наприклад, так не можемо, щоб втюхати людині, не повідомивши, що воно не працює. Як так можна? Я не, не розумію, не знаю. І що саме цікаво, у них у всіх написано, що поверненню не підлягає, ну, типу, все. Вони е, вирішуєте до купівлі. Якщо купив, вже ти не можеш їм повернути, тому е, подобається, не подобається, назад повернути не можемо. Ну, а продавати ж, звісно, за дев'яносто євро ми його не продамо. І оце таке у нас була е, така погана ідея, але вже всі варіанти перепробували, ми намагалися його перепрошити, намагалися там мозги якось йому вправити, нічого не допомогло. Віталік вирішив по старінки, як у нас в Києві то працювало на старому телевізорі, просто придбати цю інтернет-приставку і через неї вже запускати. І ось п'ять хвилин, і все працює, українські новості, і я дуже щаслива, що нарешті ми можемо на нашому крутому диванчику подивитися е, наші круті новини, або там дев'яносто п'ятий квартал, або ще якісь програмки, або різдвяні фільми з дітьми. Ну, це круто, нарешті, нарешті. Телевізор сам непоганий, там і підсвіточка, там і е, звук гарний, якісний, але ж не вистачало от інтернету. Там навіть є німецьке якесь телебачення, ну що нам з того німецького телебачення? Так, отже, доки там чоловік грається з телевізором, у мене прикорм. Слухайте, це забирає в мене півдня, чесно. Я вже, у мене опускаються руки, я втомлена, бешена втома у мене через той прикорм. Нужно щодня готувати декілька страв, які вона потім порозкидує, порозмазує і усе. Але, що саме цікаве, ми ж хворіли ротавірусом.
Ну, це я сама собі діагноз поставила. <laughs> Чимось хворіли, рвота, температурка була. І я Яліні три дні не пропонувала тверду їжу, я її годувала тільки грудним молоком. Ну, тому що нащо, якщо горло болить, якщо вона е, рвота у неї, ну, навіщо їй ще зараз з прикормом гратися, то три дні я їй взагалі не давала нічого, крім водички. А от сьогодні дивіться, як вона гарно їсть. Вона прям куштувала, прям жувала, і я бачу, що вона була голодна. Це означає, що е, наші справи йдуть добре, е, що прикорм все ж таки потрапляє до нужного місця, і при цьому вона їсть сама. Ніхто її не змушує, ніхто її ті пюрешечки не запіхує. Вона сама бере ручкою, гризе, кусає, випльовує і таким чином вчиться їсти. То поругати тебе трошки можна спочатку? Я тебе вже похвалила, що ти молодець, що уроки робиш, да? Але що ти не прибрала зі столу перед початком уроку, ну це не дуже добре, ти знаєш? Розкажи, що ти робиш. Вони... Через те, що вони на лікарняному, їм залишають домашню роботу додому.
Мам.
І е, вони мають працювати, коли лікуються, мають працювати вдома.
Елі. Ай.
І Ланочка нам зараз розкаже, що у неї, що їй задавали, як вона, що вона пише.
Я писаними буквами пишу.
Ти писаними. А звідки ти береш, що писати?
Ем, сюди.
Звідки ти знала, що тобі треба писати?
Сюди. І вот сюди.
Ага, ага, ага. Яке ти слово зараз пишеш?
Ну, я пишу лодку.
А що саме ти написала е, на німецькій, ти розумієш?
Э, не.
Откуда ты у нее этот карандаш?
Эм, у меня был очень маленький карандаш, вот такой примерно. Мне подруга сказала, тебе удобно писать? Я сказала, ну, в принципе, Да, но она сказала, у меня таких есть дома два, и подарила мне один. Он когда был еще квадратным, вот таким. А я его просто не таким.
Угу. Умничка.
Он такой.
А, скажи мені, от ти просто побачила картинку, да? І побачила, як треба підписаними писати, правильно я розумію?
Угу. Угу.
А чи знаєш ти, як воно читається? Можеш мені прочитати те слово, яке ти про- е, написала тільки що німецькою?
Ну, нет.
М, Ти не знаєш оці, оці букви? Що це за перша буква?
Ну, это Y.
Іпсилон. А як він в цьому е, слові читається, ти не знаєш?
Не знаю, вот почему я почитать не могу.
А вот это перед цим слово ти знаєш, як прочитати? От, наприклад.
Не знаю.
М? Ти, ти про- просто переписуєш, да?
Не знаю.
Ти не знаєш, як воно пишеться. А оце ти знаєш, от ти писала, лошадка. Ну, це яка, яка літера от це перша?
Ну, П, А, О, wait.
А далі? О.
То есть Н.
Ну, а далі? Ну.
Вот это Y.
Іпсилон. А як разом?
Я не знаю.
Поні. Це ж поні. Поні. Правильно? А це ти пишеш яхт. Яхт. Це чого називається яхт? А це baby.
П.
Baby. Чи бабі? Він на, на німецький, мабуть, бабі, да, Альвіна? Бабі? Чи baby? Як читається?
Бэби. Ба.
Baby?
Пардон.
Ну, ти розумієш оці букви?
Бэби.
Ти їх вмієш читати, чи ти тільки писати вмієш?
А, а,
Можеш мені прочитати, що тут написано, доць?
ну, не могу.
Ну, перша буковка яка?
Т, Э, Д, Д, Э, Y, И, Y,
Дальше. І. І. Іпсилон е, читається іноді як І. І що написано? По складам вмієш читати?
Т, Д, Т, Д, Т, Д.
Т. Теді. Теді. Теді, Теді. Добре, працюй. Тебе, ти вже... м,
Мою домашку нельзя снимать.
Шкода. Добре. А куди ти встаєш?
А ну,
А чого ти... Це ми вчимося сідати. А тепер лягати. <laughs> Показуй, як ти розмовляєш. Показуй.
Доброго ранку всім. Залишила дядю Ігоря з дітьми. Сьогодні одна Іланочка пішла до школи перший раз після хвороби, Альвінка ще з горлом вдома, Елі кашляє, а Яліночка на ручках сопливить. Так, сопливить і трошечки закисає око. А я прогріваюся і їду на термін в садочок. Дивіться, я вам покажу. Коротше, я не знаю, я ж в садочок не ходжу часто відводити, там, приводити. Віталіку сказали, що треба зустріч з батьками і написати, написати, що вміє дитина. Я, чесно кажучи, ще й на німецьке, я взагалі не знаю, що вони мають на увазі, що вона вміє. Коротше, написала десять, як на мою думку, що вона вміє. Можливо, це не з тої опери, але ніхто мене не пояснив, ну і я не, не ходила, не питала. Віталік, як пояснив, він теж не зрозумів. Коротше, не знаю, що це буде за зустріч. Треба, е, треба принести отакі кружечки, на яких написано, що, що вміє дитина. Я написала тільки десять, у мене ще штук п'ятнадцять залишилось, у мене навіть ідеї немає, що туди треба писати. Якщо хтось таке робив, напишіть в коментарях, а далі у відео я вам покажу, що ж там все ж таки було. Коротше, нічим я вас не порадую, ніяких новин немає. Та вихователька, з якою у нас був призначений термін, захворіла. Так що сьогодні ні з чим. Ну і щоб не витрачати даремно час, бо я позвала дядю Ігоря, щоб він з дітьми посидів. І коли ми їхали вже його відвозити, вирішила заскочити до зубного лікаря, записатися. Можливо, вдасться, бо до сих пір у мене купа проблем, а нема зубного лікаря. І тут зі мною відбувся черговий казус. Коротше, я подивилася біля, ну, на вході, на вулиці, з вулиці вивіски, так, і я побачила Zahnarzt, стоматолог. Заходжу на ресепшн, кажу через перекладач, ви приймаєте нових пацієнтів? Мені кажуть, так, я заповнюю анкету, чекаю чергу. А виясняється, що я не в ті двері зайшла, уявляєте, там сімейний лікар. Вона каже, якщо я не можу вам полікувати зуби, чим я ще можу вам допомогти? Я на неї дивлюсь, не зрозуміла. Ми через п'ять хвилин вона мені пояснила, що е, стоматолог на другому поверсі, а я на нульовому пішла. Коротше, цирк і позоріще. Ну нічого, слава Богу, тепер у мене є зубний лікар. Я записалася в цьому от зданні, в цій, в цій будівлі. Це на нашій вулиці, не дуже далеко від дому. І це взагалі круто. Я, звісно, не знаю, як тепер е, мені йти туди на прийом, треба перекладач, але і діти в машині молодці.
Ну що, плачете?
Завезли братика додому. А, все ж таки, коротше, взяла на наступний тиждень термін до стоматолога. Не через рік, а на наступний. Я, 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 да, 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 зараз. Яліночка поспала нормально, прокинулась, не плакала, поки я там хибні помилки не плакала, да, поки мама хибні там анкети заповнювала, боже, це ж надо.
Не плакала.
І виявляється, нормально є сімейні лікарі. Що всі кажуть, що нема лікарів, є. І нових пацієнтів приймають. Надо Танюхі подзвонити, сказати, бо вона питала мене. Коротше, та так, звісно, російськомовних там україномовних немає, але ну а що робити? Так смішно вийшло. Вона мене питає, якщо я з зубами кажу, каже, не можу допомогти, чим я можу вам допомогти? Я кажу, нічим. І дивлюсь на неї. І тут до мене доходить, що вона не стоматолог. Я їй на переводчик кажу, а в цьому зданні є стоматолог? Е, е, і, інший, типа, є інший стоматолог. А вона, я, звайн, типа, про поверх, на другому поверсі. За ручку мене туди відвела. Боже, я там і в чергі сиділа, і анкети заповнювали. Стидоба. <coughs> Ну нічого, там записалася до стоматолога, все нормально. Піду. І як добре, що Ігор приїхав, він хоча б мене може підстрахувати, бо Віталік же там у нього строго. Якщо йому прям, якщо він запізнюється, вже треба довідка від лікаря. І дуже строго. Тобто мені треба було терміни брати там на вечір. Ну, будемо дивитися раніше. Ну, коротше, потім буду дивитися, як там з термінами, але зараз на восьму ранку призначили. Я кажу братику, якщо будеш вільен, то допоможеш мені з малими посидіти хоча б там годинку, щоб я можла, могла. Я не знаю, треба, звісно, мені перекладач, бо там же ж виходить, у мене є додаткове стоматологічне страхування, але воно покриває ж не всі послуги, не сто відсотків. Воно в цьому році може покрити там чи двісті євро, чи тисячу євро. Ну, коротше, треба ще подивитися, розібратися. А з лікарем треба ще з'ясувати, на яку суму роботи, так? У мене ж не тільки один зуб проблемний, у мене там пару пломб треба поміняти, пару коронок поставити, та ще й ясна, та ще й почистити, професійну чистку зробити. Ми приїхали, майже приїхали, сонечко, все, ну-ну-ну, Елічка, поки побалакай з нею, Елі. Елічка, побалакай. Ми вже через п'ять хвилин будемо вдома.
Ой-ой-ой. Так що, коротше, і бажано б мати перекладача, щоб зр- з'ясувати і помилок не наробити. Тому що тут, я так з- розумію, ти йдеш, вони тобі присилають рахунок, ти оплачуєш, а потім уже після оплати відправляєш е, в, в- в цю страхову. Все, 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 приїхали. Ще вон дві хвилини, дві хвилини. А, а, ну, коротше, відправляєш в страхову компанію, і вони можуть відмовитися. Це ризиковано. І на пару тисяч євро зараз залетіти у мене ж грошей нема. Все, зустрінемось пізніше.
Є кров.
В блакитному небі і серед жовтих полів боротьба не вщухає вже безліч днів.
Та ми усе подолаємо.
Адже ми разом. Єдина країна. Ми Україна. Ми так втомилися від слів.
Іду зі школи. А, був у мене термін з вчителькою Іланочки. А, виходить, як вийшло. Була об'ява, що треба, а, що будуть якісь консультаційні години. Ну, я не зрозуміла одразу. Прийшло повідомлення десь місяць тому, що там такого-то, такого-то числа, там через два тижні будуть консультаційні години в Іланиному класі. А я не в'їхала, що тут за консультаційні години. Пишу вчительки, там, ну, працівниця виходить, вона не вчителька, вона чи завуч, чи просто допомагає, чи, ну, коротше, вона декілька днів на тиждень є в школі, російськомовна фрау. Так я їй пишу, кажу, е, ну, не зрозуміла я цього повідомлення, вона мені пояснює, що це, типу, консультаційні години, коли вам треба, то ви можете записатися на консультацію з вчителем. Це прийшло щодо Ілани. Ну, я така подумала, що поки що мені нічого не зрозуміло, що там, ну, чого мені, я мови не знаю, чого мені записуватися. Ось. Але коли прийшло таке повідомлення е- Альвінки, мені ж важливо було зрозуміти, в який клас вона буде переходити. Тож я призначила зустріч, попросила перекладача, все. І е- була ж на той, на тій зустрічі. А вчителька Іланина через декілька тижнів пише, чи не могла б я з нею зустрітися. Я думаю, чи то вона всіх їх, ну, всіх батьків на, викликає на зустріч по черзі, тому що її, вона, її збила машина на початку року, і, і у неї була заміна. Ну, і, можливо, через те, що вона там на початку року її не було там кілька місяців, вона зараз, або у нас проблеми, я не могла зрозуміти. І це саме відбулося після того, як я вже почала шукати спеціалістів для Ілани, тому що підозрюю, що у неї проблеми з запам'ятовуванням, підозрюю, що у неї проблеми психологічні, е, дислексію я підозрюю, можливо, ще якісь там, не знаю, хочу, щоб подивилися спеціалісти, тому що вона е, мене просто, вона своїм характером таким складним, е, мене прям вибішує іноді, я нічого не можу з нею зробити, ми ж три роки е, в логопедичні вправи не дають результату. Ну і на тлі цього всього я ж записалася в коло сім'ї, це центр допомоги у Львові, але там черга очікування до трьох місяців, тому Тому, коротше, чекаю. І тут тільки я сама собі проговорила, що у Ілани якісь, можливо, проблеми. І тут мене викликають виходить в школу. Ну, я тепер це так називаю. І що ви думаєте? Перекладача я не змогла знайти на цей день. Написала вчительці, що, на жаль, я прийду сама, <laughs> будемо якось. Вона каже, я, звісно, приходьте сама. Я е, зайшла, підійшла. Коротше, Ілана постійно запізнюється. Вона має бути в школі в сім п'ятдесят, а вони іноді в сім п'ятдесят з хати виходять. Вона каже, так не можна. <laughs> Посварила мене. Каже, спить на уроках. Вона тупо спить на уроках. І вона питає, чи вона гарно спить вночі. І я розумію, що, мабуть, у нас якісь проблеми зі сном, тому що дійсно вона щоночі приходить до нас, вона боїться. Ввечері ми її укладуємо спати, тобто вона засинає, там Віталік уроки робить, він з нею знаходиться, доки вона не засне, сама в кімнаті, не дивлячись на е, ну, ночнички, не дивлячись на все це, вона сама не засипає і вночі прокидається часто і приходить до нас що, що, ну, щоночі. І я розумію, що ну так, якщо вона не висипається, вона так погано спить, вона ж потім куняє на уроках. І вчителька каже, вона спить. Вона ходить на курс німецької три рази на тиждень, але вони там цілу годину вчать слова, її спрашують, а вона не може їх запам'ятати, не може. Тобто, дійсно, є якісь проблеми, треба з нею працювати. І що саме цікаве, вона щоп'ятниці також отримує домашнє завдання. Альвінка щоп'ятниці отримує домашнє завдання. І Іланочка теж. Альвінка робить, а Ілана каже, ні, мені нічого не задавали. А я бачила у неї, типу, роздруківки, кажу, це домашка, вона ні, це просто я взяла помалювати. Ах ти ж жопеня мале. Ну, коротше, будемо тепер працювати з домашками. От, так що не знаю. Не знаю. Приємно, що порозумілися. Перекладач дурний, взагалі, що попало, перекладає. Я вже там згадувала і хаби, і хмам. Боже, я і чешську, і німецьку, всі мови разом. Ну, вона старалась мене зрозуміти. Я їй пояснила, що ми працюємо логопед і будемо йти до логопеда. Я їй сказала, що ми підемо до логопеда, тому що вона на українській не вимовляє звуки. А вчителька цього не знала, звісно, не розуміла. Ось, і вона записала це все і ще домовились через кілька місяців зустрітися, щоб е, щоб підітожити, які у нас будуть результати за ці кілька місяців. Hello. Так що такі справи у мене. А погодка, гляньте, яка чудова. Зранку був, був нуль. Боже, я не знаю, як. Ми саме через Ілану ми щоночі, ой, щоночі, що, щоранку і запізнюємося. Я ж то зайнята Елією. Поки її вдягну, поки її заплету. А Ілана може взагалі. Ну, вона така, вона, вона така хитрюга. Я навіть не знаю. От, наприклад, вона буде нить, нить півгодини, ниє, ниє. Потім раз уже заспокоїлась, взяла себе в руки і швидше всіх прийшла на вихід. Розчесалась, взулась, оділась, сидить, нудьгує в коридорі. Ну таке, тобто, я вже думаю, не буду кричати раніше, чим треба, знаєте, там, щоб це. Але у нас всі такі е, довгі, <clears throat> що я і на чоловіка кричу, що він має без двадцяти вже стояти на виході, а він в трусах ще бігає в цей час. Коротше, такі справи, тож намагаємося вчити. Я пояснила вчительці, що, що вона на українській погано ж розмовляє. Вона у мене спитала, типа, я, а я, а я надиктовую на перекладач, а він там таку ерунду перекладає. І я пояснюю вчительці, що їх е, spreche Ukrainisch, а сам на телефоні перекладач у мене російський офлайн. У мене нема українського офлайн. Я, я змогла знайти на айфоні тільки російсько-німецький перекладач. Врешті-решт, я йому кажу ж на українській, а він не розуміє, що я йому кажу на українській, ну, і, звісно ж, перекладає на німецьку, що попало. І я їй пояснюю, що е, Russisch, Ukrainisch, типа, че, че, чешська, вона і чешська, я кажу, я і щас Deutsch. Ну, коротше, складно дитині. Ну, я їй пояснила, ну, але ж зрозуміла, що її то мало хвилює. Ні, ну вона, вона з розумінням, що так воно, ну, її справа мені повідомити все це, а моя справа побалакати з дитиною. І як воно вже піде далі, будемо дивитися. Я думаю, якщо я їй скажу, що мені вчителька казала, вона, вона старається. Я, я бачила, що вона любить старатися. От, наприклад, вона домашку зробила, коли на лікарняному ми були, вона ж зробила домашку. А от по п'ятницям категорично або не знає, або не розуміє, або домашку та, не хоче робити. Коротше, непонятно. То що такі справи.
Окей. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Чао, до нових зустрічей.